Вітаю! Сьогодні говоримо про щось справді на часі, про штучний інтелект в українській освіті. І не просто говоримо, а розбираємо офіційні рекомендації, які спільно підготували Міністерство цифрової трансформації та Міністерство освіти і науки. По суті, це такий собі путівник для вчителів у світі нових технологій. Ну що ж, давайте зануримось у ключові моменти.
І ось ця цитата з самого документа, як на мене, чудово все ілюструє. Ідеться не просто про ще один додаток у смартфоні чи новий сайт. Ні, це фундаментальні зміни в тому, як ми навчаємо, навчаємось і навіть оцінюємо. Саме тому ці рекомендації такі важливі, вони мають стати нашою опорою в цьому новому освітньому просторі.
Окей, який у нас план? Пройдемося по п'яти ключових пунктах. Спочатку подивимося, як ШІ може стати нашим помічником. Потім поговоримо про принципи відповідальності, це суперважливо. Далі, як це все впроваджувати в школі. І наостанок, як нам самим розвивати свою ШІ-компетентність. Поїхали!
Ну що ж, перша частина і, мабуть, найцікавіша. Як же штучний інтелект може стати таким собі персональним асистентом для вчителя? І одразу скажу, це вже ніяка не фантастика. Це цілком реальні, доступні інструменти, якими можна користуватися буквально сьогодні. Але перш ніж говорити про практику, давайте швиденько розберемося з термінами. Коли зараз кажуть «ШІ», найчастіше мають на увазі саме генеративний ШІ. Що це таке? А це системи, які вміють створювати щось абсолютно нове. Тексти, картинки, музику. Ви точно чули про чат джі пі ті чи Midjourney. От це вони і є.
Добре, а як із цим ШІ спілкуватися? А ось тут на сцену виходить ключове слово «промпт». Це, по суті, наша команда або запит до штучного інтелекту. І знаєте, вміння правильно скласти цей запит – це вже ціла нова навичка. І, до речі, дуже важлива, як для вчителів, так і для учнів.
Так от, уявіть собі, ШІ може бути вашим особистим методистом. Треба спланувати урок? Будь ласка. Придумати цікаві завдання? Нема проблем. Адаптувати матеріали для учня з особливими освітніми потребами? І це він може. Тільки подумайте, скільки часу це вивільняє. Часу, який можна витратити на найцінніше – на живу роботу з дітьми в класі.
А ще одна неймовірна сфера – це інклюзія. Штучний інтелект тут просто відкриває нові можливості. Наприклад, допомогти в спілкуванні учням з розладами аутистичного спектра або перетворити голос на текст для тих, хто погано чує. Навіть створювати завдання, які самі підлаштовуються під темп учня. Тобто ШІ стає тим самим інструментом, який допомагає зробити освіту дійсно рівною і доступною для кожного.
Ну і, звичайно, куди ж без адміністративної рутини, правда? Так от, ШІ може допомогти і тут. Автоматично перевірити тести, проаналізувати успішність класу, навіть накидати текст для шкільної сторінки у соцмережах. Погодьтеся, це величезна допомога, яка дає змогу вчителю нарешті видихнути і сконцентруватися на самому процесі навчання.
Окей, з можливостями розібралися. Але, як то кажуть, з великою силою приходить велика відповідальність. Тому друга і не менш важлива частина рекомендацій присвячена саме принципам, тобто як використовувати ШІ безпечно та етично.
І тут у нас є п'ять таких собі заповідей. Перше – справедливість, тобто інструменти мають бути доступні всім. Друге – прозорість і законність. Третє – безпека даних учнів – це святе. Четверте – відповідальність. І п'яте – педагогічна доцільність. Простіше кажучи, головний тут – учитель, а ШІ – це лише інструмент в його руках. І ніяк інакше. І ось тут, увага, найголовніший момент з усіх – людський контроль. ШІ може помилятися, може вигадувати щось, що називають галюцинаціями. Тому жоден результат, який згенерувала машина, не можна використовувати як є. Його завжди, от чуєте, завжди має перевірити, проаналізувати і адаптувати вчитель. Експертиза педагога понад усе.
Добре, принципи є. А як це все організувати на практиці, у конкретній школі? Хто за що відповідає? Документ дає на це чітку відповідь, розмежовуючи ролі. І тут усе доволі логічно. Є рівень адміністрації школи, вони відповідають за загальну стратегію, розробляють правила, затверджують програми, слідкують за дотриманням законів. А є рівень вчителя. І ось тут повна педагогічна свобода. Саме вчитель у своєму класі вирішує, який інструмент, коли і для чого використати. Тобто ніхто не нав'язує нічого згори.
Так, рухаємось далі. І наступна думка дуже важлива. Опанувати ШІ – це не просто пройти один курс і поставити галочку. Ні, це постійний процес навчання. І рекомендації прямо кажуть, що це тепер частина нашого професійного зростання.
Навіть з'являється такий новий термін, як ШІ-компетентність, але не варто його лякатися. Автори рекомендацій підкреслюють, що це не щось кардинально нове. Це, по суті, просто розширення нашої звичайної цифрової компетентності. Тобто вміння не просто натискати на кнопки, а й розуміти, як воно працює, де його межі і які є ризики.
І цей шлях, звісно, поступовий. Спочатку ми всі початківці, просто пробуємо. Потім стаємо інтеграторами, впевнено використовуємо ШІ на уроках, а вершина – це стати новатором, тобто людиною, яка вигадує власні методики з використанням цих технологій. І так, це точно марафон, а не спринт.
Що ж, підсумуємо. Ці рекомендації пропонують дуже зважений погляд на штучний інтелект. З одного боку, це неймовірно потужний інструмент, з іншого, він вимагає від нас критичного мислення та відповідальності. Тому, мабуть, головне питання сьогодні звучить так: чи готовий ШІ стати нашим партнером у викладанні? Хоча, можливо, правильніше запитати, а чи готові ми зробити його таким партнером? Думаю, відповідь залежить від кожного з нас.